Алло, алло, всім привіт, це Romini. Чуємось в цьому році вперше, в 26-му році. Пишемо зараз план на тиждень. Євро-долар, будемо зараз розбиратись в даному активі. Оцей тиждень з 12 числа, 12 січня, от реально запускає торговий рік. Оцей, що був до, це була демо-версія, де ми вже старалися реалізовувати якісь позиції, ви це прекрасно знаєте з попереднього плану, зараз про це теж поговорю. Тим не менш, прямо даний тиждень, 12 числа, і по таким загальним очікуванням, і по моїм очікуванням буде саме цей тиждень, де все розпочинається. І, власне, тут ми це проговоримо, опишемо конкретний план, який можна реалізувати і на що ми будемо спиратись. Тож, починаємо, приступаємо до графіка. Слід всю роботу, звичайно, розпочати з weekly таймфрейму, та якщо ми орієнтуємось з попереднього тижня, у нас був даний тижневий імбаланс, який був актуальний напередодні попереднього тижня і тестувався прекрасно в понеділок. Як він тестувався в понеділок? Ось так. Оця тижнева свічка, вона виглядає отак. Ну і тут брали ми позиції. Позиції ми брали як і з безпосереднім входом в межах weekly імбалансу, швидше за все в межах full fill, щоб за рахунок виставлення стоп-лосу за попередній strong low та виставлення профіту на даній equal highs був достатній ризик reward, зокрема такій позиції. Ну і відповідно вже на реакції, що доволі класична ситуація з шляхом формування даного імбалансу від імбалансу. Від тесту імбалансу безпосередньо за стоп-лосом вже за даний strong high low, вибачаюсь, і за даний high у нас take profit летів. Теж два ризик reward получалося. Я, зокрема, набирав тільки цю позицію і прекрасно по ній вилітав стоп-лосс. Ціна, як бачимо, попереднього тижня не була супер якоюсь інформативною та волатильною, тим не менш дала доволі хорошу інформацію, яку на тижневому таймфреймі оцей імбаланс фактично був проігнорований шляхом формування даної свічки, закриття тілом і інвертації відповідно даного імбалансу. Що нам це вказує? Вказує нам те, що ціна, ймовірно, буде доставлена в discount значення, де вона зараз, в принципі, наявна, присутня і тусується, но в будь-якому випадку ми віддаємо перевагу не просто цінам, а якимсь конкретним точкам всередині. Тому вже на переході в Daily Time Frame у нас є даний фрактал. Це мінімум, до якого ціна наблизилась, на даному етапі не зняла його, тим не менше він залишається актуальним як таргет і як точка високоймовірного розвороту ціни в лонгову сторону. Чому? Зараз поясню. Даний фрактал перше був постановкою стопа в широкій позиції, коли тут позиція набралась від weekly FVG все ще актуального минулого тижня. Відповідно, зняття його інвалідує нам ідею реакції від weekly FVG, що в цілому і виконується. Фрактал ще не знятий, але weekly FVG в будь-якому випадку проігнорований, тому нам треба адаптувати план. Так як в цілому лонг у нас актуальний і дана точка як таргет залишається актуальною, то прихід в discount значення нам цю ймовірність тільки підживлює, тому що це є, по суті, вже вигідні ціни для покупок, а наявність фракталів як високоліквідних точок для розвороту ціни цю ймовірність нам збільшує. Тим самим даний фрактал розцінюється як високоймовірний для лонга по першій причині. Друга причина – це треба віддати, в принципі, належне цьому шортовому русі. Він був доволі неінформативним і доволі компресійним, не знаю, якось так поясню. Я покажу вам, що я маю на увазі. Тут у нас була така історія. Це за рахунок New Year Volatility, тобто відсутності ліквідності, це зрозуміло. А зокрема і попереднього тижня у нас була саме ось така ситуація. Тобто нічого супер тут надзвичайного в шорт, який вказував би на домінацію шортістів, немає. А прихід в discount значення, який розпочинається прямо тут, нам підбавляє розуміння, що може бути лонг. Ось. Але у нас сформувався Daily FVG шортовий. Ось про нього ще теж треба поговорити. Це дає нам, в принципі, тільки можливості, а не якісь проблеми. Чому? Тому що даний Daily FVG може бути протестований перед доставкою в Daily SSL. Відповідно, я хочу сформувати тільки, власне, два плани на даний тиждень. Це є короткий план, який буде шортовим, і довгий план, який буде лонговим. Короткий план заключається в чому? Ми відкриваємось понеділком, ціна не йде знімати даний фрактал, а йде навпаки в даний Daily FVG. Це дає нам розуміння, що таргет – це є ще таргет, ціна може його досягнути, і відповідно Daily FVG може реагувати з високою ймовірністю в даний таргет. І при прицілі вже на молодшому таймфреймі тут є наявний фрактал, і відповідно з даних значень слід шукати шорт в даний Daily SSL, якщо така можливість буде. Звичайно, ми можемо відкритись тут і піти в шорт, і зразу зняти Daily SSL, тому я б розцінював цю точку як високоймовірну для розвороту, відповідно пошуку лонгових позицій. Позицій в актуальний Daily Equal High як таргет з ігноруванням будь-чого, що тут створено. Ігнорувати чому? По причині досягнення даної точки. Якщо Daily FVG не буде протестований, а Daily SSL буде досягнутий, цей шорт в цілому нашу задачу виконає, доставить в високоліквідну точку ціну, в лонгову високоліквідну точку. Але якщо це буде навпаки, то дасть нам можливість для реалізації лонгів. Відповідно, Шорти у нас реалізовуються від Daily FVG шортового формуванням 4-годинної або годинної зони на підтвердженні, і ми заходимо в цей шорт до досягнення Daily SSL, це може бути якраз таки на початку тижня. Але якщо ціна досягає Daily SSL, це супер класна точка для пошуку лонгових позицій. Які ці лонгові позиції можуть бути? Насправді я люблю найпростіше просто прикинути, а чи я можу безпосередньо зайти від даної точки з тейком сюди і відповідно пошуком правильного стоп-лосу. Куди стоп-лосс сюди ховати? Я в цілому говорю за даний фрактал, як один із останніх, фактично тут все розпочинається, але це вже equal low, відповідно сюди. 1.66 виходить, не дуже прикольно, не дуже багато і за рахунок того не дуже цікаво. Ми можемо зробити ось так, це є рандомний фрактал, ось цей вже рандомний фрактал. Він не є strong low якимсь і так далі, він лише просто наявний фрактал. 3,45 RR це цікавіше, но за рахунок такого стопа дана позиція являється доволі в підвішеному стані, тому що даний шорт може бути і сюди, і відповідно нам цю позицію закриє по стопу. Але справді ціна звідси може ще розвернутися в лонг. Тому це залишається непоганою ідеєю з одної сторони, тому що в цілому ми розраховуємо на реакцію звідси, а не звідси. А ігнорування даної точки нам, ймовірно, адаптує в принципі план. От, тому ця ідея може бути в цілому якось реалізована, але за рахунок такого стопа в цілому це не дуже ліпиться і не дуже мені подобається. Тому найкраща ситуація — це як ми робили і тут на моменті підтвердження. Тут в цілому прикольно дочекатись дейлі і тоді зайти, це буде максимально просто, прозоро, зрозуміло. Тим не менш, можна і на 4-годинному таймфреймі ось тут шукати будь-який вихід ціни, агресивний FVG сценарій, як це було отут, наприклад, і реалізовувати ідентичний план, як був минулого тижня. Тут відсутні проблемні зони в цілому, і якщо буде лонгове поглинання, ймовірно, воно буде імпульсне, широке і швидке. І як казав, демо-версія в цілому минулого тижня закінчилась цієї торгівлі, і зараз починається норм-версія, де буде волатильність, де буде ліквідність, і дану історію потрібно реалізовувати. І якщо ви торгуєте, і зараз ви вже в фокусі на даний тиждень, вже от включайтесь повністю, тому що саме тут все розпочинається. Окрім цього, це і підказують новини. Так, минулого тижня були NFP, вони не були суперволатильні якісь, і були тільки лише одні. Даного тижня у нас є CPI. Так, це в цілому теж одна новина за тиждень, тим не менш, як кажу, 12 січня в цілому вже всі включаються в роботу, всі повиходили і тут зажигають. І ще й вівторок у нас дані по CPI. Це одна із найволатильніших новин в цілому, тому вона нам дасть волатильності на ринок. Я не можу аналізувати зараз її просто, куди ціна буде летіти, от не буду тут нічого загадувати, в цілому дасть нам волатильності. А от графік підказує на В цілому, на високоймовірну доставку в лонг, на що я віддам свій більший фокус для відкриття позицій. І ви зрозуміли, в якому форматі ці позиції можуть бути відкриті. Дякую всім за увагу. Побачимось, почуємось в наступних відео.